Привіт, діти! Ось же на порозі тепле літечко, чарівне та дивовижне. Цікаво, а чи знаєте ви, що дарує літо природі? Знаєте? А давайте перевіримо. Пропоную гру «Що дарує природі літо?». Вам треба відгадати загадку та дізнатись, про який дарунок літа йде мова. Зрозуміло? Будьте уважні. Починаємо. Сонця промені гарячі припікають плечі й ніс. Не сховаєшся від неї, хоч у море ти залізь. Що це? Спека. Щось на небі гуркотить, наче звір страшний летить. Сильний дощ на землю ллється, звіру руки не дається. Очі світяться яскраво. Всі у дім тікайте жваво. Гроза. Хтось у лузі біля річки загубив барвисті стрічки. Дощик вгледів, підібрав, небеса підперезав. Що це? Веселка. Вранці намисто заблищало, всю траву воно заткало, а пішли шукати вдень і ніяк їх не знайдем. Що це? Роса. Є у кошику суниці, і малина, й полуниці. Спробуйте слівце дібрати, щоб разом усе назвати. Ягоди. Стиглі яблука в садках, смачні грушки на гілках, сині сливи й абрикоси випивають літні роси. Ну а разом ці продукти називаємо ми фрукти.
Гарбузи та жовті дині, горох, морква та цукіні, баклажани й буряки, часник, цибуля, огірки, помідори та квасоля, червоний перець, бараболя. Всі корисні та смачні разом звуться овочі. І великі, і малі повдягалися в брилі. І дощу ці одноніжки не бояться ані трішки. Ліс улюблений їх край, а як звуться, відгадай. Гриби. Влітку диво це знайду, в полі, в лісі і в саду. Ці рослини кольорові, гарні, запашні, чудові. Квіти. Скрізь її побачиш, друже, у полях, садках, на лузі, при дорозі на газонах, біля хати й у вазонах. Де не посієш, з'явиться, росте собі й пишається. Що це? Трава. У озерах і морях, у басейнах та річках буде лагідна вона, така приємна й чарівна. Що це? Тепла вода. Гречка, льон, колосся жита і пшениця сонцем вкрита, ячменю зелені шати, соняшники біля хати, кукурудза на ланах дозріває в качанах, колоситься, квітне, зріє, літечко усе радіє. Що це? Зернові культури. Молодці, діти! Чудова гра! Ви добре знаєте всі дарунки літа. Супер! Так тримати!